Доброго дня, шановні містяни! Хочу сьогодні поділитися з вами інформацією про наш Центр надання адміністративних послуг міської ради. Наш ЦНАП працює в складі відділу державної реєстрації, відділу ведення реєстру територіальної громади та адміністраторів ЦНАП. Починаючи з тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року ми приймаємо відвідувачів за новою адресою, це вулиця Шевченка, двадцять, приміщення Дія-центру, де наші відвідувачі в комфортних умовах можуть отримати широкий спектр адміністративних послуг. На сьогоднішній день ми надаємо чотириста сорок дві адміністративних послуги згідно переліку адміністративних послуг, затвердженого рішенням міської ради. Однак традиційно запитуваними залишаються послуги з реєстрації місця проживання, зняття з реєстрації місця проживання, отримання витягу про місце проживання з реєстру територіальної громади, реєстрація права власності та інших речових прав.
Працівники відділу ведення реєстру територіальної громади виконують повноваження, делеговані державою у сфері реєстрації місця проживання, зняття з реєстрації місця проживання та надання витягів з реєстру територіальної громади. Вся робота формується переважно на прийомі громадян, опрацьовуються запити, які надходять від органів державної влади, щоденно актуалізовуються дані реєстру.
Також наші адміністратори надають послугу з реєстрації декларації про завершення будівельних робіт, повідомлення про початок будівельних робіт в ДІАМ. Реєстрація громадських об'єднань також проводиться через ЦНАП міської ради.
Відділ державної реєстрації ЦНАП міської ради ем, входить до структури Центру надання адмі- адміністративних послуг. Складається з п'яти осіб. Це два державних реєстратора е, м, юридичних і, осіб та фізичних осіб-підприємців і два державних реєстратора по реєстрації нерухомого майна та їх обтяжень і архіваріус. Питання, що вирішуються в відділі, це два дуже потужних напрямку. Е, Повторюсь, ві- е, напрямок реєстрації юридичних фізичних осіб-підприємців та державна реєстрація нерухомого майна та їх обтяжень. За робочий день один державний реєстратор приймає і опрацьовує до сорока заяв. Е, За місяць близько три тисячі п'ятсот реєстраційних заяв та прийому громадян. Ну і приблизно за минулий рік від проведених відділом реєстраційних дій до міського бюджету надійшло до дев'ятисот тисяч гривень. Від проведених е, реєстраційних дій поповнюється наш міський бюджет.
Ми почали надавати нові послуги, які вже сьогодні, мабуть, будуть найбільш запитуваними. Це послуга з видачі, оформлення, прийняття документів та видача паспорта для виїзду за кордон І також оформлення паспорта в формі ай ді-картки.
Хочемо проінформувати, що додаткову послугу з оформлення паспорта громадянина України та паспорта громадянина України для виїзду за кордон відтепер можна отримати додатково і в Центрі надання адміністративних послуг. Ми працюємо щоденно, крім неділі, за попереднім записом.
Дана послуга надається у нас в сто тринадцятому кабінеті, проводиться попередній запис. Ми приймаємо оплату або на місці через наші термінали, або громадяни проводять через банківські установи. Крім того, хочу окремо зупинитися на консультуванні фахівцем ЦНАП з питань отримання послуг через портал державних послуг «Дія».
Що стосується порталу «Дія», також додатку, який встановлений, має бути встановлений на телефоні, і консультую з приводу міжнародної допомоги, яку зараз можна отримати, подавши заяву на порталі «Є ветеран», ветеранам війни із інвалідністю першої, другої групи. На порталі «Є ветеран», коли подаєш заявку, необхідно мати електронний цифровий підпис і е, мати доступ до онлайн-банкінгу через те, що е, там потрібно вказувати е, рахунок, так званий ібан, який складається з двадцяти дев'яти символів. І заяву обов'язково необхідно підписувати електронним цифровим підписом. Що у людей часом виникають труднощі, тому що вони приходять, вони не знають, що таке електронний цифровий підпис, це теж необхідно пояснювати. І дуже часто буває, що не знають, як отримати доступ до додатку банкінгу. І е, також не знають, як створити цей електронний цифровий е, підпис. Тому, якщо ви приходите в центр надання адмінпослуг, щоб подати заяву, то ми можемо вам допомогти, але бажано, щоб електронний цифровий підпис вже був створений.
Також хочемо повідомити наших мешканців, що ЦНАПом надається послуга «Є-малятка». Це комплексна послуга, надається виключно за бажанням батьків дитини чи одного з них. Протягом місяця з моменту народження дитину можна зареєструвати і отримати, крім свідоцтва про народження, ще декілька необхідних послуг. А саме, дитині може бути наданий номер в демографічному реєстрі, ер ен о ка пе пе, це ідентифікаційний код особи, також можна замовити послугу отримання грошової допомоги при народженні дитини Та послугу отримання грошових коштів замість пакунку малюка. Строки надання послуги – це доба з моменту, як до нас звернувся один з батьків. Крім того, маю відмітити, що заяву можуть подати тільки батьки, які є громадянами України. Ми раді допомогти вам в будь-яких питаннях, що стосуються надання адміністративних послуг.